Ворожба на Сумщині – це кількатисячне місто за сім кілометрів від Росії. Армія Р Ф обстрілює його із червня дві тисячі двадцять другого року. Як місто зустрічало повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого та як живе поруч із Росією? Сьогодні про це і не тільки ми розпитаємо у голови Ворожбянської громади Андрія Дружченка. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другий рік. Як для вас розпочався цей день і взагалі що ви можете про нього пригадати?
Ну, цей день розпочався з телефонного дзвінка. Позвонив знайомий, каже, ти чуєш щось? Я говорю, ні, нічого, що трапилось? Каже, війна. Звичайно, збирали речі дітей в підвал, документи, тому що ну, якось несподівано, до цього всі говорили, готувались, не готувались, це таке, але багато було розмов з приводу того, що буде війна, але до останнього не вірив, що таке може бути. Тобто був шок.
Що ви для себе вирішили в першу чергу? Були якісь плани дій на ситуацію, коли там, не дай Боже, буде проходити техніка, вони якось можуть зупинитися? Чи був випрацьований план?
Десь тижнів за два з одним своїм знайомим розмовляв, який сказав, що готуйся до того, що якщо зайдуть росіяни, то тобі як міському голові треба буде з ними вести перемовини, про щось домовлятись, про те, щоб цивільне населення не трогали. Повертаючись туди назад, на двадцять четверте, перші дні, то я думаю, що для всіх це було шоком, що в двадцять першому столітті може бути таке в Європі.
Через ваше місто проходила російська техніка, чи, в принципі, минуло?
Слава Богу, через наше місто не проходило. двадцять четвертого лютого був мій дзвінок від сусідньої громади, заступник дзвоне, каже, зустрічай, там до тебе танки пішли. Ми зразу, де пішли, як пішли, каже, по залізниці пішли, по рейкам залізничним. Але щось пішло не так, і вони повернули в інший бік. Одиничні випадки були, це двадцять п'ятого лютого на Тигрі заблукали, доїхали до кінця Ворожби на межі з Білопіллям і питали місцеве населення, колона не проходила, і повернули і поїхали назад. Другий випадок був, коли бензовози на шаленій швидкості вимкнули світло і На дуже шаленій швидкості пролітали, вони були пусті. Вони також, мабуть, боялися, тому світло в них в машинах на КАМАЗах було вимкнено, і вони пролетіли в напрямку до Білопілля. І був ще один випадок, коли чотири Б Т Р зі сторони Путивля доїхали до, до межі міста Ворожба, де починається з боку Путивля, але також розвернулися і поїхали назад.
Коли місто почали безпосередньо обстрілювати?
З червня перший обстріл, мінометний обстріл відбувся одинадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Були пошкоджені житлові будинки. Це було вночі, близько першої години ночі, дев'ять мінометних пострілів. Люди не постраждали.
Один із найбільших обстрілів Ворожби стався у січні дві тисячі двадцять третього року. Віра Бахіна і досі пригадує той день до найменших дрібниць.
Начався обстріл. І обстріл дуже гучний був в той, в той період. Ну, ми, як завжди, у нас погреба погані, по- поэтому стіл, метод двох стін ви- ви- використали. Там у нас є така кімнатка маленька з внуком. І там перес- пересижували. І ви знаєте, цей прильот, як це такий він був гучний. Внук виходить, каже: "Бабушка, у нас потолка немає". Шок, звісно, меблі в прах, диван, е, ко- ну, в общем, всі меблі, потолка немає, люстра десь аж там на, чи, чи через верх вилетіла, оце ж через це, до цієї взривної волны. Ну, слава Богу, ми живі. Від, з внуком осталися живі.
Півроку жінка мешкала у сестри. Зізнається, було страшно повертатися. Наразі Віра Іванівна вже вдома. Вона приводить своє помешкання до ладу та мріє про мирне життя. Життя за сім кілометрів від Росії.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, яким воно взагалі є?
На теперішній час дуже складне в нас воно. В якому плані? В плані обстрілів.
Угу. З якою частотою обстрілюють?
Ви знаєте, ну обстріли, ну це от в останнє время три дня тихо було. О, ну, якщо не кожен день, то через день, через два-три. Стрьомно, як то кажуть. Ну, що зробиш, треба жити.
Ми двадцять третього січня не були вдома, ми були на Західній Україні, їздили до сина, до внучки, там були всі разом. І коли сусідка зателефонувала в три часа дня і сказала, що ми бомжі, нам розбили. Ну що ж, кажу, розбили, відбудуємо. Я дуже-дуже вдячна всім моїм дітям, сестрі моїй, моїм колегам. Перші прийшли. Перше, що сказали, я говорю, квіти як? То Ніна Іванівна, все нормально, понесли квіти додому, тому що вікна були розбиті, все було розбите. Приїхали ми на другий день, Ну, дійсно, страшна картина, але, як ви бачите, все відбудували. Ми не боїмося їх, не боїмося, тому що ми українці. І такий народ, як українці, перемогти ніхто не зможе. Ми спокон віків були на цій землі, і ми будемо, і ми є.
Яка сьогодні ситуація з відновленням постраждалих об'єктів? Як налагоджений цей процес?
Ну, процес відновлення будинків і господарських споруд, які внаслідок обстрілів люди страждають, міська рада виділяє необхідний матеріал для ремонту об'єктів, які були обстріляні. Також спонсори виділяють. Багато компаній іноземних, які самі телефонують і кажуть, давайте ми людям допоможемо, хто фінансово, хто будівельними матеріалами.
Наскільки збільшилась чи зменшилась кількість місцевих за період повномасштабного вторгнення?
Ну, знаєте, відсотків тридцять, я думаю, що відсотків тридцять зараз жителів немає в місті.
Які збитки по Ворожбянській громаді маєте на сьогоднішній момент? Це стосується там об'єктів інфраструктури, починаючи з двадцять другого року, приватних господарств.
Є будинки, які взагалі не підлягають відновленню, вони зруйновані вщент. Це зруйнували, зруйновані будинки почалися у нас з жовтня, з дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Це в перший будинок, який влучили, там жила бабуся, яка спала в сусідній кімнаті, і снаряд пробив стіну в будинку. В будинку. Як вона залишилась взагалі жива, це, це було чудо.
Чи є жертви безпосередньо по громаді?
Так, є жертви, це було шостого листопада, це було приблизно півтретьої години дня. Перед цим був обстріл, були обстріляні об'єкти інфраструктури, критичної інфраструктури і житлові будинки. Коли ми допомагали людям, зібралися і місцеве населення, і ми, як працівники міської ради, і привезли шифер, плівку, все для того, щоб після цього обстрілу допомогти людям з ремонтом. Це було десь приблизно об Це було десь приблизно одинадцята п'ятдесят, а в чотирнадцять тридцять з градів повторно було обстріляно наше місто. Було е, вбита жінка на своєму городі, яка вийшла на город вирвати петрушки.
Через близькість міста до Росії у великої кількості жителів Ворожби по той бік лишаються родичі та знайомі.
Багато у кого є рідня в Російській Федерації, але, знаєте, ніхто майже не спілкується, майже ніхто з тієї сторони не може зрозуміти, от їм їхня пропаганда е, так вбила в голову, що ми тут укронацисти, що ми їмо людей, що ми вбиваємо людей. Е, у мене лише одне питання, якщо б можна було б їх побачити. А як же ви до цього приїздили сюди?
Давайте ще згадаємо минулий рік, це осінь-зима, як ваша громада пережила цей період з постійними відключеннями електроенергії. І чи готуєтеся зараз, спираючись на те, що також зараз дуже багато інформації, що буде, в принципі, ще погіршення ситуації?
Ми і самостійно придбавали генератори для закладів наших, які є в підпорядкуванні Ворожбянської міської ради.
Угу.
І дякую спонсорам, благодійникам, депутатам. На цю зиму всі заклади освіти, культури, медицини, які є на нашій території, вони забезпечені генераторами, пауербанками.
На сьогоднішній день чи багато переселенців по громаді у вас?
Є переселенці, це ті люди залишились, яким зараз нікуди їхати. Це Херсонська область, які будинки розвалені, це Харківська область, ті населені пункти, які були під окупацією і які зруйновані.
Життя взагалі за сім кілометрів від Росії, ось яким воно є? Як ви можете його описати?
Ну як, люди працюють, люди на городах працюють, ходять в магазини, ходять на роботу. Живемо, звикли.
Як взагалі велика війна вас змінила особисто і громаду в цілому, що можете зазначити?
Я скажу, що люди переоцінили все те, що було раніше, і все те, що є зараз. Тому багато з ким спілкуюсь і кажуть, що те, що було раніше, десь щось когось не влаштовувало, хтось десь комусь щось не так зробив. Зараз саме головніше, щоб не було вибухів, не стріляли і закінчилась війна.